Що ж відбувалося з деякими заказниками з точки зору, я акцентував увагу, що наш інститут займається морськими дослідженнями, і ми намагалися проаналізувати певні наслідки. Як ви бачите, що от на верхньому слайді це контур філофорного поля і розподіл цих всіх катастроф, які відбувалися, якраз, якраз припадає саме на філофорне поле зернового. Там і, і Москва затоплена в тому ж регіоні, велика кількість інші об'єкти військові, там і вибухи, і так далі. Тобто вони десь припадають на центр Чорного моря. І, відповідно, ця територія страждає. Оцінити технічно на сьогоднішній день неможливо. Ми говоримо про проблему. Далі буде ряд супутникових аналізів, які були здійснені для того, щоб оцінити, що, що ж відбувається і так далі. Але е, ми застерігаємо і кажемо про те, що про цю проблему також треба говорити, тому що ми оцінюємо, наприклад, там, втрати лісів, втрати там, степів і так далі, і так далі. Морські акваторії також потребують уваги і розуміння, що з ними буде під час війни і що відбувається. Остров Зміїний, також об'єкт природно-заповідного фонду, тому що аквальний комплекс навколо острова Зміїний, він внесений, п'ятсотметрова зона, має загальнодержавне значення острів Зміїний, загальнозоологічний заказник. Я думаю, що ну, не треба розповідати, що відбувалося на острові Зміїний, всі досить активно це знають, обговорювали, і ми були там свідками трагічних подій, і перемоги на острові Зміїний і так далі. Але всі розуміють, що ці всі процеси відбувалися активними військовими діями, затопленням кораблів, вибухами, прильотами і так далі, і так далі. І я думаю, що частина цих природних комплексів, ландшафтів, підводних ландшафтів, вона також постраждала. І оцінка цих процесів, масштабів, вона буде здійснюватися вже після завершення війни, але також ці проблеми були досить великими і сподіваємося, що природа все ж таки така потужну має силу і відновить ці, ці природні комплекси. Ну, от аналіз супутникових даних, на жаль, на сьогоднішній день досліджувати море. У нас є єдиний метод – це е, дистанційне зондування землі, аналіз супутникових знімків. Різні є програми, там декілька фахівців працює в цьому напрямку. І е, у нас в інституті, в Україні е, вже є інструменти, наприклад, оцінювання нафтопродуктів, розливу нафтопродуктів і е, площ, де, де воно буває, де збільшено і так далі. От, наприклад, чорні плями – це там нафтопродукти і реєструються, е, тому що не лише Москву затопили, у нас є там великий переможний список, скільки кораблів було затоплено в різних частинах Чорного моря, щось розливається і так далі. Тобто от спроба оцінити масштаби цих проблем. І от по національним паркам там наведена інформація, скільки відсотків в кожному з тих чи інших об'єктів потерпали від цього. Тому такий аналіз, він дає можливість оцінити масштаби ризиків для кожної природно-заповідної території, зрозуміти, законспектувати, там, визначити і так далі, і так далі. Ще гарна, в принципі, ну, спроба, не спроба, можливість на майбутнє, тому що супутникові знімки, вони накопичуються в спеціальних базах даних, і їх можна буде аналізувати в подальшому, використовувати ці методи для того, щоб коли це, це не просто, але є можливість там повернутися назад, відмотати, подивитися, які були стан тих чи інших комплексів в різні історичні моменти після аварії і так далі, і так далі. Сьогодні пан замміністра казав про проблему Джарилгача і про проблему там закриття протоки. В чому це з біологічної точки зору? Перш за все, навколо острова були течії, змінювалися там екологічні умови, це була така циркуляційна система, яка забезпечувала нормальне функціонування екосистеми саме Джарилгачської затоки. Коли закрили, а окупаційні влада, російські війська зробили дорогу просто, щоб простіше було їздити на полігон. На острові був організований полігон, там була частина. Простіше було зробити, вони зробили цю, закрили цю перемичку і це закрилось. Якість води погіршилася, там були заморні явища, там різні факти. Ну, на жаль, знову ж таки, природа взяла своє, тому що під час шторму, десь рік тому був досить потужний осінній шторм, який розмив цю протоку і відновив зараз природне сполучення в Джарилгацькій затоці. Ця проблема там ніби на сьогоднішній день вирішена. Але е, територія все одно потерпає, тому що як на цій території, так і на території е, Азово-Сиваського національного парку це були місця е, накопичення, збереження копитних тварин, штучно туди заселені, які потім розмножувалися, які на сьогоднішній день там, по різним інформаціям знищені повністю або там частково. Тут були, на Джарилгачі були олені, муфлони, е, лані. Е, На, на Азово-Сиваському національному парку було там півтори тисячі ланів, півтори тисячі оленів, і там є публікації про те, як їх заготовляли на м'ясо цих тварин і вивозили потім на материк для харчування і так далі. Значить, Молочний лиман теж проблемна територія, яка була пов'язана з довгий час. Україна намагалася відновити сполучення Молочного лиману з Азовським морем, тому що це цінна, цінне водно-болотне угіддя, цінне нерестовище. Перед війною був збудований такий капітальний проєкт, профінансований, збудована протока, це національний парк Приазовський. На сьогоднішній день вже є факти того, що підтримувати цю протоку окупаційні влади також не можуть, і Молочний лиман знову буде повертатися до солоної, там, такої гіперсолоної водойми. Все це призведе до загибелі знову там і риб, появи інших там біотопів, ландшафтів і так далі. Але це знову повторюється та історія, яка вже тягнеться, мабуть, тридцять років в Україні з цим лиманом. І зараз знову ми зайшли на новий цикл цих всіх проблем. Е, ну, найбільше, мабуть, для Азово-Чорноморського, для Чорноморського регіону це все ж таки була Каховська трагедія і Каховська проблема. Це, мабуть, найбільший екологічний стрес, який відчула, ну так, залпово, на короткому проміжку часу відчула екосистема Чорного моря. Тому що в нас були проблеми, там, проблеми евтрофікації з вісімдесятих років, коли е, всі наші заводи через Дніпро, через інші там річки зливали в Чорне море, потрапляла велика кількість забруднюючих речовин, це призводило до евтрофікації, зниження якості води і так далі. Там були такі складні екологічні процеси. То Каховське водосховище, підрив Каховського водосховища – це все ж таки залпове таке явище, яке кардинально на певний проміжок часу змінило екологічні умови. Е, ну, всі ці історичні, це відбулося шостого червня. Е, критично, е, що змінило певні, там, на певний проміжок часу, це значна кількість прісноводних видів риб була разом з течією змита в Чорне море, винесена в Чорне море. І ми в Одесі реєстрували там, бачите, і сонячного окуня, і плітку, в Тилигульському лимані карасі, і толстолоби і так далі, ну, на узбережжі навпроти Коблево. Тобто ці всі проблеми, у замміністра була фотографія тритонів, які загинули і так далі. Тобто ці всі історії, вони досить красномовно говорили про масштаби проблеми, які, яка набула. От з екологічної точки зору найбільш складним був період, бачите, з дев'ятого там, до сімнадцятого червня, синя лінія – це рівень солоності Чорного моря біля Одеси. Я думаю, що ви розумієте, що різка зміна солоності вод для водних організмів є критичною. І для, де, для деяких видів, особливо для видів, які є прикріпленими, наприклад, молюски, які не можуть витримувати ці, це зниження солоності, відповідно, вони там гинуть. Я далі, там у нас є розрахунок, як це все вплинуло і, і, і що було. Температура також в цей період піднялась, тому що теплі каховські води значно там підвищили температуру, але е, різні процеси, природа знову ж таки е, сприяла, ну не сприяла, можливо, так співпало. Е, через деякий час були сильні е, вітри і шторми з центральної частини, східні, які принесли сюди солону воду. І, як ви бачите, потім вже коливання солоності, вони повернулися до природних процесів, тому що вони залежать від того, з якої частини моря приходить вода в, в Чорне море. Тобто, якщо у нас є нагон з Дніпробузького лиману, то солоність падає на два, на, на, на один-два проміля. Якщо течії е, з центральної частини, з, зі сходу, то солоність піднімається. Це, от далі це більш-менш природний процес солоності в регіоні, а от це катастрофічне таке зниження, воно є досить складним, аномальним і е, призвело до певних втрат біорізноманіття.
Ну, що відбувалося? Знову ж таки, потрапляння великої кількості прісної забрудненої води, яка має там в собі велику концентрацію там нітратів, нітритів, які були в Каховському водосховищі, потім по дорозі змили з усіх ґрунтів, там, затоплених територій, все це потрапило в Чорне море, воно визвало цвітіння води, масовий розвиток, я думаю, ви знаєте, як буває це все на, в Каховських там водосховищах, Запорізькому і так далі. Тобто ці процеси цвітіння, я думаю, для жителів Києва, мабуть, вони типові, щорічно, і люди від цього потерпають. Так от те ж саме відбувалося і в Чорному морі в цей проміжок часу. Ви бачите, як зросли основні там групи фітопланктону, і це визвало цвітіння, бачите, плюс двісті відсотків від того, що було від в природних умовах. От також супутникові знімки різного періоду цвітіння води в Чорному морі красномовно говорять про проблему, як, як вони збільшувалися. Тобто ви бачите, що була один масштаб десятого червня, і як шлейф цвітіння і шлейф забрудненої води рухався там, мимо Коблева, Одеси, і потім розповсюджувався, бачите, двадцять сьомого червня, там, мабуть, найбільші концентрації, потім вони зменшилися, але займали вже зовсім іншу територію, більшу територію Чорного моря. Тобто воно розчинялося, розходилося по всьому узбережжю, і, в принципі, там до кінця серпня ми вже не мали таких аномально високих показників. Ну, а це площі, які були пораховані, сумарно, де відмічалося цвітіння води в Чорному морі також в період там двохмісячного циклу після Каховського водосховища. Знову ж таки, аномальні збільшення не лише фітопланктону і зоопланктону, тобто це все було, воно поетапно змінювало екосистему в Чорному морі. Спочатку розвивалися там фітопланктон, дрібні організми, потім зоопланктон, потім через деякий час це вплинуло на розвиток ракоподібних і так далі. Тобто ці аномальні стрибки збільшення біомаси, чисельності, вони були характерні для різних груп в різний період часу. От ми повертаємося до тих мідій, які загинули під час опріснення води. Оцей графік – це кількість, чисельність екземплярів в різні періоди, коли були зафіксовані на різних глибинах. Саме цікаве, що загинули більшість загинутих, ну, загиблих молюсків була характерна до трьохметрової глибини. Це також пов'язано з особливостями стратифікації води, тобто більш прісні води, вони знаходяться зверху, солоні знизу. Так от, солоні води ну, не перемішувалися, і в верхньому слою більш опріснено загинула велика кількість молюсків. От там по, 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 пораховано сто чотири мільйони особин, три тисячі шістсот там, тисяч тонн, три тисячі шістсот тисяч тонн молюсків було загинуто саме на вертикальних схилах, на всяких конструкціях, камінні і так далі.
Е, І це також збитки. І це все було подано, тому що ці всі роботи вони супроводжувалися співпрацею в рамках е, прокуратури, Генеральної прокуратури, була заведена справа. Наші співробітники під камери з дозволу Генпрокуратури здійснювали ці підводні дослідження, обраховували. І на сьогоднішній день це вже зафіксований факт тих наслідків, які ми маємо в Чорному морі після Каховської трагедії. До речі, завдяки цим роботам нам зараз продовжують можливість робити дослідження, тому що у двадцять другому році інституту не дали жодного разу погрузитися під воду або вийти в Чорне море для того, щоб оцінити взагалі екологічний стан. Тобто ми все робили лише з супутникового знімку, і інколи там наші співробітники, ходячи на пірс, могли взяти якісь певні проби, але вони не були такими системними. Генеральна прокуратура дала дозвіл, було узгоджено з військовими, і зараз ці роботи продовжуються, і ми намагаємося накопичувати той масив даних, який був після Каховського водосховища і до війни, який ми робили, просто був період часу, там, мабуть, більше восьми місяців, коли ми не могли взагалі проводити повноцінних досліджень в Чорному морі. Е, ну, ми розподілили ці е, впливи, це такі більш наукові підходи, що різні типи реакції, тобто це безпосередній вплив, вибухова реакція і високий рівень продуктивності, ну і потім повернення до оригінальних особливостей. І вони були розписані, тобто ми на сьогоднішній день чітко розуміємо, яким чином будуть рухатися ті чи інші процеси, можливо, там, не дай Бог, щоб це повторювалося. Я думаю, що Каховське водосховище, можливо, все ж таки не, від, не будуть відновлювати і, і все буде добре, але е, такі процеси були досліджені, і це вже такий експеримент, який нам е, дала, дала ця війна, не гарний, але він є. Е, окрім того, що Каховське водосховище вплинуло на, на морські акваторії, воно вплинуло і на території, які були вище. Це пов'язано з осушенням Каховського водосховища. От ми бачимо е, от два, два водноболотних угіддя, і як вони зараз виглядають після війни. Тобто це вони повністю, ну, втрачені як типові водно-болотні угіддя, тому що е, вони не мають значення зараз там для такої кількості мігруючих птахів і так далі, але будуть мати інше значення. Тобто це за великим рахунком не е, проблема, тому що трансформувалися екосистеми. З іншого боку, треба просто буде переоцінити і змінити критерії е, включення цих водно-болотних угідь до міжнародного рамсарського списку і по-іншому підійти до, до цих територій. Але на сьогоднішній день, якщо ви знаєте, то на островах Великі Кучугури були досить великі колонії птахів, це було нерестовище там для риб і так далі. І так далі. Ну, на, на сьогоднішній день цього поки немає. Проблеми е, Нижнього Дніпра зрозумілі. Найбільш, е, ну, за що ми жалкуємо, е, це судак морський, який, скоріш всього, як пишуть науковці, мог бути втрачений. Це ендемічний від, вид е, Дніпробузького лиману. І з цією водою він мог винести в море, і він вже мог не повернутися. Ну, тобто є, є такі загрози. Його і так довгий час не реєстрували. Остання знахідка була декілька років тому цього виду, але це вид, який, можливо, вже не, ну, буде втрачений назавжди. Також слід говорити, що в Нижнє Дніпро вселяли досить довгий час стерлядь. Це також червонокнижний вид, включений в Бернську конвенцію, в СІТЕС і так далі, і так далі. Тобто його вселяли туди в великій кількості, там, до мільйона особин щороку на протягом там, останніх п'ятнадцяти років до війни. От ця, ця аварія також могла вплинути на те, що частина цієї популяції, можливо, не, не втрималася, винесло її в, в море, а це прісноводний вид, який не витримує солоності, він осілий прісноводний вид. Тому також є певні проблеми саме з цими видами, які, які є. Окрім того, це могло вплинути на зимувальні ями. Ми зараз не розуміємо, чи, наприклад, були замулені, чи, чи були вимиті нерестовища, як це все відбулося. Тобто таких оцінок у нас на сьогоднішній день немає, але такі загрози для біорізноманіття цього, цього шматка природи, цінного, цікавого, вони все ж таки є. Але як плюс від знесення дамби, якщо так можна умовно казати, є факти реєстрації міграційних уже осетрових, природних осетрових вище за течією Каховського водосховища. І вже в цьому році рибінспекція Запорізького рибоохоронного патруля реєструвала браконьєрів, які виловили декілька особин осетра в браконьєрських знаряддях лову вже трохи нижче Запоріжжя, нижче острова Хортиця. Це говорить про те, що риби з Чорного моря можуть мігрувати і повернути знову той природний нерест, який колись був в порогах, там, козацьких порогах Запоріжжя і так далі. Можливо, це все ж таки, ну, є якийсь і позитив від руйнації Каховських дамб. Але, ну, такі факти зареєстровані. Ми сподіваємося, що це, окрім осетрових, вплине і на інших прохідних видів риб, тому що там зник досить рідкісними є рибець, чехонь, ряд інших червонокнижних видів. Тому сподіваємося, що все ж таки здоровий глузд, сенс нашої держави не допустить відновлення цієї греблі. Ну, це така особиста думка з цього приводу. Вона на сьогоднішній день в науковій спільноті, на жаль, розділена. І наукова спільнота, я думаю, також розділена різними підходами, що робити з Каховською дамбою в перспективі. Але буде оцінка економічна, екологічна і так далі, і потім вже буде якесь рішення.